Чекайте, в мене тут такий шнурок.
Я вже знімаю все.
Да чекайте, в мене тут fashion трюк.
Ми з тобою ще двоє в кадрі не було, якщо не здається.
Fashion трюк тут. В мене шнурівкою підв'язана кофта, щоб вона отак от була.
Тоська. Тоська.
Ну, чекай, давай ще раз. Я гляну.
Ну давай вже їдемо чи ні?
Чи кольора мені треба подивитися?
Ну реально вже Соломія годину передіває по сто раз одне те саме. Я от, пацани шарять, я от встав з ліжка, вдівся і готовий. Все.
Ладно, я передінуся. Все, виключи камеру.
Та ні, ну, ти, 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 ти класно виглядаєш.
Ні, так в мене є ще ці рижі чоботи.
Ні, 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 ти нормально виглядаєш.
Вот, дивись.
Ні, Соломія.
Рижі.
Ні, ні, тобі так гарно, не треба.
А рижі?
Ні, не треба цих рижих. Тобі так реально класно. Все. Давай, на вихід.
Ну все, я.
Виходь, де ліфт викликай, Тоні.
А хто телек виключив?
Е, телек виключи. Він сам виключиться через пару хвилин. Давай.